Чогось мені дивно, вже четвертий вечір, милого не видно. Вже четвертий вечір, милого не видно, не чуть і не видно, його не видати. Повів до Дунаю коня напувати, повів до Дунаю коня напувати. Полюбила я, така доля моя, полюбила я, така доля моя, я не знаю, що робити, чи покинути, та не знаю, що робити, чи покинути.
Десь в дорозі, десь поїде, та й нема. Чоловік мій в дорозі, десь поїде, та й нема. Чоловіка виглядаю, та й не знаю звідкіля, а я піду пошукаю свого кума Василя, а я піду пошукаю свого кума Василя.
Троє друзів з позаранку, накопавши черв'яків, поспішили на рибалку через поле до ставків. Розмістились в очереті, ждуть улову, не клює. Розкурили сигарети і поїли все, що є. Петя каже, скоро клюне, всі послухайте мене. Кому перша попадеться, помандрує по спиртне. А кому всміхнеться щастя, упіймати другий хвіст, по закуску риссю мчиться до сільмагу через міст. Упіймав Петро рибину і помчав по самогону. Никодим через годину тарабанить закусон. Тільки Федя, мов статуя, на пеньку старім притих. Кине чарку і чаклує біля вудок розкладних.
І з човна дідок старенький співчутливо запитав: не клює, а ти, рідненький, хробаків давно міняв? Каже Федя, я ж не дурень. З дому перти самогон. І, безплат... і даремно тратить гроші на безплатний марафон. І тому я свої вудки дещо модернізував. Поплавки на них залишив, а гачки подривав.
Я посадю огірки, огірки, я посадю огірки, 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 гірки, гірки, огірки, гірки, огірки, гірки, гірки, огірки, гірки. До нас прийдуть парубки, парубки, до нас прийдуть парубки, парубки, ой, руки, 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 ой, руки, руки. Пасла гею, ха-ха, за городом кози пасла, тюки, руки, ром-бом-бом, назбирала сиру масла, гоп, ром-бом-бом, за городом кози пасла, тюки, руки, ром-бом-бом, назбирала сиру масла, гоп, ром-бом-бом. Родом кози пасла, назбирала сиру й масла. Соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, листочинда, чирічинда, личинда, вічинда, листочимба, чирічимба, брала воду, чимба, листочимба, чирічинда, личинда, вічинда, листочимба, чирічимба, брала воду, чимба. Отакі. Де ж ти, мила того бичка діла, де ж ти, мила того бичка діла, я поклала на порозі, я пасучка діла, я поклала на порозі, я пасучка діла.
Білію сади, здалека видно село. Люба дівчино, прийди, прийди, загубиш мене є знов. Люба дівчино, прийди, прийди, загубиш мене є знов. Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чого плачеш так жалько? Для зустрічі весна, не для розлуки, що проминуло, не вернуть назад. Давай удвох візьмемося за руки і повернемо у квітучий сад. А яблуні цвітуть рожеві, а вишні білі, а ми, як голуби, живемо з тобою, милий.
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка, ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей.
Пенсію, синочки, бо без неї важко. Їй у відділі сказали: непроста це справа, підійнятись треба вище, взяти візу в зала. Лізе баба вгору, вгору, другий поверх, третій. Але зава не застала в його кабінеті. Секретарка губи маже, розтира помаду. Зав піднять на третій поверх, каже, на нараду. Лізе баба аж на третій, на перила пада, а їй кажуть, зав спустився, йде внизу нарада. Сіла баба та й сказала: з'їжте вашу візу, я однаково додолу вже сама не злізу.
Сегодня мы чествуем коллег по творчеству. Фольклор – единственный жанр народного творчества, на котором не только развиваются самодеятельные коллективы, он воспитывает поколение на любви к традициям, обрядам и песням наших предков с применением вспомогательных исконно народных инструментов. И хотя это очень сложный жанр, значение его неоценимо, так как он всегда был, есть и будет востребован. Своим творчеством вы помогаете объединять культуры многих национальностей. Мы искренне желаем коллегам из Лиманского дома культуры вдохновения, творчества и новых находок по возрождению народных обычаев и традиций села и района. Пусть выступление «Золокарочки» приносит радость и хорошее настроение не только участникам, которых со временем, со временем станет больше, но и зрителю, который с благодарностью будет посещать ваши мероприятия, а все задуманное воплощается в праздник. С праздником, с первым юбилеем коллектива и надеждой на творческое сотрудничество. Как символ уважения и признательности примите каравай дмитровского хлеба, а в подарок с пожеланием добра и счастья дарит тепло своих сердец и музыкальный сувенир «Деревенька моя».
Деревня моя, деревянная дальняя, смотрю на тебя я, прикрывшись рукой, ты в легком платочке июльского облака, в веснушках черемух стоишь над рекой. Ты в легком платочке июльского облака, в веснушках черемух стоишь над рекой. Кукарица Ирина, Ремуми Гайтана, Кукарица Ирина, Ремуми Гайтана, Аслица Мома Кубова, Кубова Мома Кисава, Аслица Мома Кубова, Кубова Мома Кисава. Бережком, лужком, понад річкою, усміхається поміж травами, під березами, кучерявими, усміхається поміж травами, під березами.
Бабусі в неділю у саду. Кожна розказує та й про свою біду. А я її слухаю і не знаходжу слів. Ой, баби, бабусі, нічого не говоріть. Сіна, корови накосив, а молодий
А ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб принесли розвеселі всі жінки. Москви вернулися та годі мужики. Сьогодні на вухах стоїть усе село. Такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі горулочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте на городі, а в селі кіно і дітки в моді, а в селі всі гарного смакують, а в селі. Я на них купаю номер сорок чотири, а коли додому, то й вим'я дивіться, вітра вже не молоко, у серце б'ється, я просто королева, я просто богиня, і мої поцілунки в тебе шия синя, я наша голубонька, просто ластівочка.
Хто нам допомагає, хто нас е, навіть на вулиці зустрічає і улыбається, каже: "Ой, дівчата, як ви красиво співають", нам це дуже приємно. Якщо хто бажає, приходьте до нас, не стісняйтесь. Якщо ви там сумніваєтесь в ваших талантах, ми їх тут розкроємо. Ви навіть самі не знаєте то, чого ви вмієте. Тому ж запрошуємо ближе.